Ця земельна ділянка, зрозуміло, що департамент архітектури і містобудування мені доповідав. Ця земельна ділянка була е, право оренди чи право користування було продано за аукціоном.
Оренда. М.
Значить, кошти, я спитав, чи кошти надійшли. Кошти в сумі е, три мільйона п'ятсот тисяч гривень надійшли за рік користування оренди до Черкаської міської ради. І забудовник має право там здійснити забудову багато- багатоквартирного будинку. В свою чергу там поряд е, повинен бути е, пожарний проїзд з лівої сторони, а по генеральному плану е, на цьому території, е, на цій території е, багатоповерхова забудова.
М. Але я, наскільки я розумію, багатоповерхова забудова з'явилася вже в новому генеральному плані. І тут, ну, в мене питання, на вашу думку, взагалі, наскільки там доцільна багатоповерхівка?
Ну, ви бачили, що там апендікс, дорога така е, вузька. Потрібно е, думати на майбутнє, і багатоповерхова забудова повинна не відбуватися хаотично. Дороги повинні бути рівні, чіткі, е, з нормальними е, кутами. Е, Там є е, пожарний проїзд. Я вважаю, що там нормально буде. Якщо це буде гарна забудова, е, вона не буде мішати там. Вона буде окрасою міста.